Привіт! Ласкаво просимо до Poker Start. Я Іван Каскар, і це відео – ваш путівник по Sit and Go. Отже, що таке Sit and Go? Це тип покерного турніру, часто скорочений до СНГ, особливістю якого є те, що він стартує одразу після заповнення всіх місць за столом. Іншими словами, турнір починається, як тільки зареєструється оголошена кількість гравців. Стандартні турніри починаються у визначений час, незалежно від кількості зареєстрованих людей. Але Sit and Go не розпочнеться, поки не набереться необхідна кількість гравців. Це може бути 6 гравців, а може бути 180. Тому що Sit and Go може бути одностоловим або багатостоловим турніром. Ви можете вибрати в залежності від ваших особистих уподобань. Ви також можете вибрати швидкість гри. Існують звичайні, турбо та гіпертурбо турніри. Звичайний дев'ятимісний СНГ – це одностоловий турнір з дев'ятьма гравцями. Цей турнір триває від 50 до 80 хвилин. Якби це був турботурнір, він би завершився приблизно за 30-50 хвилин. І в звичайному, і в турботурнірах призи отримують три кращі гравці. Шестимісні гіпертурботурніри грають набагато швидше, вони тривають від 9 до 17 хвилин і виплачують призи тільки двом кращим гравцям. Коли йдеться про багатостолові Sit and Go турніри, існує мінімальна та максимальна кількість учасників. Це від 18 до 45 гравців або від 9 до 180 гравців. Коли досягнуто мінімальної кількості учасників, турнір починається. Інші гравці можуть приєднатися протягом періоду пізньої реєстрації, поки не буде досягнуто максимальної кількості учасників. Наприклад, СНГ з 9 до 45 гравців починається, щойно зареєструються перші 9 гравців. Пізня реєстрація відкрита ще 25 хвилин, але закривається раніше, якщо досягнуто максимальної кількості учасників – 45. Нарешті є Sit and Go 50 на 50, які виплачують призи половині кращих учасників. Це зазвичай восьмимісні одностолові турніри, які закінчуються, коли залишаються 4 гравці. Усі гравці, які потрапляють у призи, отримують однакову виплату плюс додаткові призові гроші залежно від розміру їхніх стеків. Наприклад, у турнірі 2 долари 50 на 50 СНГ усі гравці, які потрапляють у призи, отримують 1 долар 85 центів плюс додаткові 6 центів за кожні 100 фішок у їхньому стеку. Щоб уникнути сумнівів, все це обчислюється для гравців автоматично.
Гаразд, давайте перейдемо до стратегії Sit and Go. Поширеною дією, як у турнірах, так і у Sit and Go, є крадіжка блайндів. Ця тактика особливо потужна, коли ви знаходитесь на пізній позиції, тобто на одній з останніх позицій перед блайндами, це або в катофі, передостаннє місце перед блайндами, або на батні, останнє місце, позиція дилера. Крадіжка блайндів допомагає вам накопичувати фішки з мінімальним ризиком. Це дає вам психологічну перевагу та встановлює ваш імідж за столом як агресивного гравця. Гра з пізньої позиції ідеальна, тому що у вас більше інформації та менше гравців, які діятимуть після вас. Це збільшує ваші шанси на успішну крадіжку блайндів. Стандартний рейз у 2 або у 2,5 великого блайнду зазвичай спрацьовує, але слідкуйте за тим, як часто ваші опоненти захищають свої блайнди, і відповідно коригуйте свою гру. Якщо вони починають часто і агресивно захищатися, переоцініть силу своєї руки та адаптуйте стратегію. Грайте більш сильніші руки проти них і будьте готові грати на постфлопі. Пам'ятайте, крадіжка блайндів – це не просто виграш кількох фішок. Йдеться про отримання психологічної переваги та створення основи для майбутніх ходів. Опануйте цю стратегію, і ви додасте ще один інструмент до свого арсеналу. Я Іван Каскар, і тепер ви знаєте основи Sit and Go. Не забудьте натиснути всі кнопки, поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше контенту. Дякую за перегляд.